Добрий ранок, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про рослини рідного краю. Ось погляньте, це дерево, дерево, яке зветься липою. Його дуже багато у нас на Україні, а також у нашому місті. Це лікарська рослина липа. А чим же ж корисна липа? Погляньте, як вона гарно цвіте, так? Чим корисний липовий цвіт? Чай з липи, він ж зменшує температуру, якщо ви хворієте, допомагає швидше одужати, так? Якщо ми з вами хворіємо. А ще у нас є така рослина, яка називається подорожник. В нас дуже багато його у нашому місті, а також на Україні. Малята, подорожник може зупинити кровотечу. Якщо, наприклад, ти впав, можна прикласти подорожник. А чим ще корисний подорожник? Він може заспокоїти, якщо його додати в чай. Так, в аптеці ми купляємо листя подорожника та заварюємо чай. Так, малята? Так. Також він корисний від температури. Якщо ми захворіли, ми п'ємо настой подорожника. А це в нас всім відома м'ята. В нас її дуже багато росте у дитячому садочку. А чим же ж корисний м'ятний чай? Малята, знаєте? Чай з м'яти покращує настрій. Також у м'яті є багато вітамінів. Так, а ще зелений колір м'яти він заспокоює. Та ще м'ята допомагає від головного болю. Ось погляньте, який він на вигляд гарний, а який він запашний, малята. Тож ось такі в нас рослини лікарські ростуть у нашому рідному краю.